Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, прийшла з роботи і треба щось приготувати. Е, друге блюдо. Перше є, другого не є. У мене є ось такі крильця. Ось такі, їх тут кілограм, кіло сто, ну ще на чашу скидаю, кілограм. Спочатку їх замариную, додам чайну ложку солі без горки. Я, як мариную м'ясо, на кожний кілограм м'яса даю чайну ложку солі. Провірена порція, тому користуюсь так ось. Чайна ложка солі. Чайну ложку перцю. Ось чайна ложка перцю. Соєвий соус. Соєвий соус поливаю щедро, не жаліючи, щоб були сочненькі і смачненькі. І ще додам оливкової олії. Оливкової олії у мене лишилося ось тут пару ложок, тому вилью всю. Дві ложки оливкової олії. Кого нема оливкової, налийте соняшникової. Це не принципіально. Так. І поки наші гарно вимішавши, залишу хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Вимішуємо. Гарно вимішавши крильця, залишаю на двадцять хвилин маринуватися. А я тим часом наріжу цибулю і моркву. Ось так, наріжу, нарізавши морковку, починаю нарізати цибульку. Нарізавши цибульку і морковку, відправляю до наших крилиць і гарно вимішую.
Ось так, перемішавши наші крильця, змішавши їх з овочами, відправляю в рукав і нагріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. тридцять-сорок, в кого як випікає духовка. Ну, ось так. Відправляємо в духовку на тридцять-сорок хвилин, розігріту при температурі сто вісімдесят градусів. З Богом! Ну, ось нарешті, друзі, приготувалися наші крильця. Ось такі вони на вигляд, смачні, запашні. Я вже скуштувала шматочок, дуже смачно. А смакувати будемо такі крильця з отакою капусточкою. Пелюстками з такої капусти. Бурячок і капуста. Маринується, і така буде смакота. Повторюся з рецептом крилець. На кілограм крилець чайна ложка солі, чайна ложка перцю, соєвий соус три столові ложки, три столові ложки оливкової олії, якщо нема оливкової, беріть соняшникову. Нарізала морковку, цибульку і все перемішала з крильцями, всі овочі, і в рукав запікала півгодини рівно. Потім розрізала рукав і дала підрум'янитися. І отакі смаколики вийшли. Ну що, хто хоче посмакувати разом зі мною таких крилиць, запрошую вас. Приєднуйтеся до вечері. У нас буде вечеря. Бажаю всім вам міцного здоров'я. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Хто вже вирішив, прийняв рішення підписатись на мій канал, продивіться саме коротеньке маленьке відео. Нажміть на дзвоник, щоб вам, нажміть на дзвоник, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Всім бажаю ще раз міцного здоров'я. Слава Україні! Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте допомогти людям похилого віку, якщо вони цього потребують. Думаю, потребують. В такому віці вже нам всім потрібна допомога. Бувайте здоровенькі!
Всім пока-пока.